Большими. О, є, друзі, покльовочка, щось так надали непогано, блін. О, перший окунь в цьому сезоні. О, друзі, на паузі. Бачимо, яка ось в долоньку. Отакий окуняра у рибаків. Всіх вітаю, друзі! Нарешті це сталося. Я відкриваю сезон 2026. І <laughs> як це не дивно, але почалася справжня зима. І ось уже січень, перші дні січня, і у нас така глибока-глибока зима, все заметано снігом. Зараз така погодка, сніжок мете. І я відкриваю сезон по кризі. Я, зовсім не професіонал, не спеціаліст з зимової риболовлі, але я так розумію, що місяць-два нам доведеться рибалити саме з криги. Відкритої води буде вкрай мало, і там по такі морози відлиг особливо немає, що, можливо, і буде складненько з зимовим спінінгом. Тому будемо освоювати зимову риболовлю. Сьогодні така погода сніжна, перелом погоди, ну, тим не менш, я вирішив приїхати на риболовлю, відкрити сезон. І сьогодні я не брав ні мотиля, нічого, брав лише безмотилку. Буду освоювати техніку без мотилки. Приїхав на затончик річки Псел, тут достатньо надійна вже крига, хоча по річці там видно, крига зовсім не надійна і на річку виходити небезпечно. І рибачків на річці поки що не видно. Треба ж чекати таких морозів сильних, тоді річка також надійно замерзне. Ну що, приїхали зараз близько 8 ранку, приїхали на затончик, зараз розбурюємося і починаємо шукати рибу. Тут в основному будемо шукати плотву, можливо, окуня. Що нам потрібно зробити в першу чергу? Ну, такі банальні речі перед початком риболовлі. Але у вас має бути отака шумовка для того, щоб прочистити лунки від криги. І враховуючи, що сьогодні у нас від'ємні температури, то ця шумовка нам знадобиться постійно. Ось таким чином вичищаємо оцю шугу з луночок. Ну що, покажу, з чим я сьогодні. Я не професіонал. Взяв ті зимові вудки, які у мене були. Ось така селектівська у мене балалаєчка. На жаль, таких вже не випускають, дуже вона прикольна. І мормишка гвозді шарик.
Добрий.
Добрий ранок.
Друга ось така балалаєчка зробив з двома мормихами з доганялочкою. Макс останній раз ловив з доганялкою і краще діло було. Вудки дістав. Будемо зараз починати рибалити, опускати в першу луночку мормишку. І пишуть, що такі вертикальні мормихи, типу гвозді шарика, краще в'язати вільно, щоб вона вільно гуляла в петельку. Тому зробив петельку. А ви мені скажіть, як ви такого типу мормихи в'яжете? Чи звичайним вузлом, як зазвичай гачки в'яжуться, чи отак от петельку найкраще в'язати? Так, ну все налаштували, перше опускання робимо. До речі, я бачу, що вже луночки обмерзають. Я їхав, мороз був десь близько 5 градусів. Ну ось ми вже на дно опустили і зараз підбираємо робочу глибину. Звісно, якщо на плотву, то треба гру робити повільно і підібрати горизонт, де вона стоїть. Вона не завжди стоїть біля самого дна, вона часто стоїть десь ближче до півводи або навіть до поверхні. Є, друзі, перше клювання, є перша риба в сезоні на голу мормишку, гвозді шарик. Гвозді шарик від Вікінг. І така плотвичка живцова, можна сказати, але перша моя рибка, ось така мормишечка, бачимо, чорна. І перша в сезоні рибка піймана. Перша плотвушечка, відмінно. Вирішив взяти відерце і збирати рибку у відерце. Мало ли, може там зберемося і поїдемо на жерлички. Звісно, ця плотвичка, вона, ну, і не крупна, вона менше долоньки, але вона <laughs> великувата для живця. Ну, може буде і дрібна. Тут трапляється багато і дрібної, може живчика підловимо, якщо повезе. Так, ну в цій лунці ми вже першу рибку взяли, тому продовжимо тут ловити. Я якось не звернув увагу, яка у мене була проводка, що вона спокусилася на мормишку. Тут дуже важливо підібрати оцю гру на безмотилку без підсадки мотиля. Чи така звичайна грачна, або поки отака високочастотна. Чи може бути, що навпаки отака На плотву такі покачування дуже-дуже повільні. Вона часто на оці покачування саме клює. Ну, все багато в чому залежить ще й від мормишки. Однією мормишкою потрібно ловити отакими покачуваннями ледь-ледь, іншою мормишкою достатньо високочастотною грою треба експериментувати. Підкажіть, от такого типу мормишка, якщо це гвозді шарик або гвозді кубик, яка тут краще гра працює, високочастотна чи навпаки такі повільні покачування? Вітряна сьогодні погода така. Ну, в принципі, не холодно і воно тепліє. В кінці дня взагалі плюс буде і дощ. Є, друзі, нарешті покльовочка і є ще одна плотвичка. Така повільна проводка, є зараз живцова. Друга моя, пробував на іншу вудку. Ось з двома мормихами щось у мене не склалося. Ось з одною, друга плотвичка живцовка. Беремо на живця. Так, нарешті. Вимучив. Тепер уже окунець взяв. Не плотвичка, а окунчик. Перший окунь в цьому сезоні, такий зимовий, з півдолоньку. Але є третя риба сьогодні. Тільки що покльовочка була, і ось він. Зимовий смугастий. Такий стандартний зимовий смугастий. Ця ж мормишка гвозді шарик. Вона якось називається, ну, в описі є назва цієї мормишки від Viking Fishing. О, друзі, ще одна рибка, о, це плотвичка, і тепер більш-менш така з долоньку. Розмовляю з дружиною, Яночка мені подзвонила, і ось одразу рибка, і трошки більша з долоньку вже плотвичка така нормальна, точно вже не живцовий розмір. Ось є четверта сьогодні. Так, є нарешті покльовочка. Покльовочка і плотвичка. І плотвичка ще гарніша, ніж попередня така. Бачимо, яка ось в долоньку. Таки я її дочекався, гарнюня. П'ята моя риба сьогодні.
І дивіться, який приємний вже розмірчик плотви на безмотилочку. Починаю потроху освоювати цю темку безмотилки. Ось дивіться, яка. Це воно. То, що треба. Вже 10 година. Бачимо, яка погода, як і передавали прогнози. Почалася така заметіль, вітер присутній, такий достатньо неприємний вітер, пориви до 8 метрів в секунду, а так 3, 4 десь. І сніжок. Сніжок мете, <laughs> прикольно, воно тут зимова така погода. Рибка в цілому, можна сказати, пасивна. Ну, може, вона і не така пасивна, як я такий спеціаліст. Ну, в принципі, щось виходить. Так, в принципі, бачу, рибачки також є, тут людей хватає, не сказати, що прям дуже-дуже багато, ну, але до десятка рибачків є. І, в принципі, і на жерлички є вистріли, і ловлять мужики щук. Можна пробувати. Цікава тема була спробувати на жерлиці, але ну, мені стрьомно виходити на русло, на річку стрьомно виходити. Ну, а по затоном не знаю, чи буде та щука, чи ні. Продовжуємо нашу риболовлю. Декілька годин точно ще у нас є порибалити. І я сподіваюся, риба ще буде. Блін, покльовочка, бачили, була, але, мабуть, це дрібна плотва і вона не засікається. Ось нещодавно в цих же ж місцях був Макс і каже, дуже багато таких холостих тичків, а ось вже засіклася. І тут плотвичка, бачите, розмір приємний. Приємний. Друга плотва така підряд з долоньку. Жарьошний або таранушний розмір. Я, мабуть, таки зроблю таранушку і з друзями, з хлопцями зберемося на пивасик з такою шикарною плотвичкою. Так, є покльовочка. Живець. Цього разу вже живцова плотвичка, вона нам, в принципі, також буде не зайва. Якщо зберемося на хижака таки з'їздити, он ж мужики щук ловлять, значить, вона має бути десь і активною. Ніколи в житті, до речі, не ловив щуку на жерлиці. Є у мене жерлиці, були у мене вистріли, але ніколи в житті не ловив щуку взагалі на живця, навіть по відкритій воді.
Цікаво цю темку спробувати. І якщо буде зима, в цьому році обов'язково спробуємо. Ромчик також агітує поїхати на жерлички, він ловив на жерлички достатньо успішно щук. До речі, що стосується льосок, яку я використовую, ось у мене стоїть отака взагалі 0,175, це номер по Японії, Sunline Super AU 0,069 мм. Ну і на другій вудці, яку я 0,09, Sunline така ось. Я, конечно, большой молодець, залишив оцю верхню частину ящика відкритою, і всі мої вудки, все, що тут лежить, у мене благополучно. І балансірчики, і все засипало снігом. Так що прийдеться зараз оце все прибирати. Дивіться, це такий у мене арсенал цих от балалайк. Скажіть, вони взагалі нормальні чи ні? Бо я не спеціаліст в цій зимовій риболовлі. Такі якісь вудки у мене. Чи вони норм, чи не норм. О, друзі, на паузі. Схопила плотвичка. Може, так і потрібно ловити. Паузи робити. Паузу зробив тільки що кивочком, і вона є. Ось треба експериментувати. Вже час без 15 12, ближче до обіднього вже він. Зараз, мабуть, зроблю невеличкий перекусончик, рибка підзаглохла. Оце за останню годину-півтори піймав лише одну плотвичку, тільки що і то так. Грав, грав, грав мормихою, зробив паузу, зупиночку, і вона на цю паузу схопила. Тобто рибка пасивна. Бачите, якийсь снігопад, я вже сам як сніговик. Воно тут тепліше, наче по температурі, в порівнянні з тим, що було зранку. Але через вітер прохолодно, некомфортно, противно. Ось цей сніг іде і вітер, то така погода. І різкий спад тиску йде, різко тиск, прям різко падає, і оцей сніг перетвориться в дощ. Так, є нарешті покльовочка, і цього разу окунчик. Другий сьогодні окунчик. Так різко дав. Ну цей малюк. Взагалі такий спортивний, спортивний зимовий окунь. Ну є. Так, є ще покльовочка. Знову окунь. Щось окунь підійшов.
Так, друзі, розмовляв по телефону, тому не міг вам показати. Ще одна взяла, це вже 10-та моя риба. Є, десяточку вже наловила. Така плотвичка до долоньки, більш-менш годиться на ту ж мормишку. Той же ж гвозді шарик. Ну що, дістав я чайок нарешті, бутербродики свої. Бутики такі підмерзлі. Все підмерзло, зато чайок у цьому термосі зажируше. Кип'яток, не дивлячись на те, що на вулиці мінус 5. В принципі, я задоволений, в принципі, десяток наловив на голу мормиху, без мотиля. Я, мабуть, скільки на голу ще ніколи не ловив. Ось, тож буду освоювати темку. Сподобалось, мені треба просто не брати мотиля для того, щоб ловити реально на голу. Ще трохи часу є, ще щось маємо піймати сьогодні. Ось, бачите, які тут є окуні. Красень просто трапився. Такий, я не знаю, грам за 200, да?
Ну, 250, може 200, да.
Да, може і під 300.
Та 300 ні, ну.
Ну, такий окуняра у рибаків. Суперовий. Вітаю. До речі, у цього рибака вже сьогодні дві щуки було на жерлиці. Супер.
Можем зважити.
Вон цікавості раді навіть зважимо. 265 грам. Майже 300 окуняра. На мормиху, да?
Да.
Супер. Сніг перейшов в дощ. І зараз, он, бачите, краплі на об'єктиві. Трошки буде важкувато знімати, бо така дрібна морось і одразу вона в камеру. Я підобідав вже там час, провалив за 12 годин, ну, трошки ще порибалимо і будемо завершувати. Бо вже по дощу не дуже й хочеться, сніг воно так, більш-менш, а по дощу не дуже й хочеться рибалити. О, є нарешті рибка, окунь. Нарешті після обіду розловився маленький окунець зимовий. Ну, довго нічого не клювало. Ось тільки що <laughs> рибачок поруч піймав плотву і у мене ось окунь. <laughs> Дивіться, зараз іде ліденящий дощ. Оце от все дощ і воно все замерзло.
По курточці <laughs> колом стоїть, машину прийдеться обдирати, мабуть. Ось ми бачимо по всьому тут, по тринозі, по буру. Це все стоїть, оце обмерший дощ. Жесть. Так, є нарешті покльовочка і є плотвичка. Довго я її видрачував, але таки дістав. Маленька півдолоньки, живцова, але є на все ту ж безмотилочку. О, є, друзі, покльовочка, щось так надали непогано, блін. О, це плотвичка взагалі красунька. Таких не було сьогодні. Це, блін, 13-та риба. Я з Дімою по телефону спілкуюся і така кабанчик такий, знаєте, приємний. В таку приємну долоньку. О пів на другу клюнула і така вже тьотя Мотя класна. Оце рибка годиться, оце рибка пойдет. Дійсно така приємна таранушна плотва. Ось. О, є клювання. О, це плотва, звісно, кардинально відрізняється від тої, що була попередня, друзі. <laughs> Це такий класний живчик був би. Є, друзі. Є ще одна плотвичка, і це вже буде фінальна, 15-та. Бачили, як б'є, прям вибиває вудку з рук, так, блін, агресивно. Невеличка, маленька така, також півдолоньки, більше живцова, але, блін, як же ж вона лупа класно. Погодка налаштувалася. Близько другої години дня вже завершився сніг і тихо стало. Пройшов оцей вітер, вітрюган був страшенний. А зараз стало класно, тихенько, воно почало тепліти. І навіть якісь клювання пішли. Ще б рибалити і рибалити, але ну, по часу вже мені потрібно збиратися. У мене трошки дома лазарет, дружина захворіла, донька вже хворіє з новорічних свят і ніяк не вичухається. Я відпросився на пару годин, але в обід обіцяв бути вдома. Так би ще б рибалив би, звісно, з задоволенням. Можливо б до двох десятків хоча б там рибки підналовив. Але вже пора і честь знати.
Ось там трошки підловили в відерці. Все, буду збиратися. Все, друзі, о другій годині дня я нарешті завершив риболовлю. Довго вже доловлював рибу останню, виявилося, порахував, ось бачите, улов 16 штучок піймав. Траплялися такі достатньо, як для зими, приємні плотвички. Такі я її там не важив, ну такі були, мабуть, і за 100 грам. Одна така красунька, ще декілька таких в долоньку трапилося. Освоїв я потихеньку сьогодні тему без мотилки, без мотилої або голої мормишки. Я використовував мормишку від Viking Fishing по типу гвозді шарик, тобто такий типу гвіздочок вертикальний, чорний, чорного кольору і, здається, кошачий глаз воно називається, така жовта бусинка. Ну і на неї клювало. Ну, не знаю, як інші мормихи, трохи там пробував, не опирався, на них покльовок не було. Сподобалось мені, така <laughs> погода трошки нельотна, да, то дощ, то сніг, то цей замерзаючий дощ зараз іде, то трохи некомфортно було рибалити, але ну, зима, краса, таке воно. Ось. Дякую, друзі, що залишалися на каналі, дивилися відео, освоюю тему зимової риболовлі, а куди діватися, будемо освоювати потихеньку. Можливо, будуть жерлиці, балансири, ще щось цікаве. Можливо, будемо далі освоювати мормишку, безмотилку. Якщо вам цікаво, пишіть про це обов'язково в коментарях. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, залишайте коментарі, підписуйтесь, хто ще не підписаний. І до нових зустрічей. Всім щасливо, всім пока.